Вітаю вас на каналі «В'яжемо разом з Nadiia». Сьогодні у нас 27 грудня. І, чесно кажучи, я не очікувала, не збиралася знімати відео, не планувала його знімати, але так склалися обставини, що мені потрібно це зробити. А чому, я вам зараз розповім. По-перше, вчора я побачила в додатку Нової пошти, що до мене мандрує мій адвентик, який Лариса розігрувала в себе на каналі, і мій коментар був обраним рандомайзером. <laughs> Пощастило мені, і я чекаю на адвентики. Я сьогодні зранку зайшла на відділення Нової пошти, забрала посилочку. Приїхала посилочка, запакована в пакеті Нової пошти і ось в такому малесенькому пакетику. Я вже його розрізала, але ще не відкривала. Хоча я вже в чаті бачила, що там Ларисочка чим обдарувала дівчаток. Викладали дівчатка, а ми зараз з вами подивимося, що ж тут таке. Ви знаєте, що то? Ну, щось одне, два я впізнаю, три впізнаю. А це ми зараз будемо дивитися, що це. Дівчатка, все не по-нашому. Ну, <laughs> якщо хтось знає, може перекласти. Те, що я зрозуміла, я, мабуть, колись бачила у Лариси на каналі, вона ось таку штучку додавала в воду, щоб при пранні не віддавала пряжа колір, щоб вони не линяли. Шкарпеточки вона, здається, прала. Ну, тут те, що я можу <laughs> зрозуміти, це колор, тобто колір, і ватер – вода. Більше, на жаль, я тут нічого не знаю, але я так здогадуюся, що це воно. Ларису, чекаю відповідь в коментарях щодо цієї штучки. <laughs> Дякую. І так, ідемо далі. Що в нас тут є цікаве? А цікаве в нас, мабуть, витягнемо щось одненьке. Ось оця манюсінька краса. Це мені чомусь нагадує іграшку на ялинку. <laughs> Коли взяти ось таких маленьких клубочків і прикрасити ялинку, буде супер взагалі. Тут у нас іде 10 грам, 42 метри. Це класичний шкарпетковий склад пряжі, опал.
Опал. Супер. Ніколи з такої пряжі не в'язала. Колір кайфовий, дуже гарний. Дякую. Це буде таким, знаєте, талісманчиком чи що. Дуже гарний. В'язати з нього не збираюся поки що. Буде прикрасою в кадрі нам. Ось так покладу. Далі. Далі витягуємо те, заради чого Лариса нам відправляла посилочку. А це ось такий красунчик. Ось така шкарпеточка. Бачите, це я навіть на третій день, в третій день мій коментар виграв. Такий сніговичок з листом, з дзвіночком. А знаєте, чому це? А все тому, що сьогодні незвичайний день. Сьогодні він надзвичайний. Мало того, що до мене приїхав ось такий чудернацький, малесенький, приємний подарунок. У мене ще сьогодні на каналі така цікава цифра підписників – це 2000 підписників. Тому ось цей лист означає, що це мені така новина, така мене очікувала. Тому, і що? Будемо заглядати, що ж там в тій шкарпетці? Ніжка сюди не влізе, але сюди Лариса поклала щось цікаве. І так, тут у нас маркерочки, які нам завжди-завжди необхідні. Супер! Щиро дякую. Така, ой, відкрився один. Така необхідна річ для в'язальної майстрині. Будемо користуватися і згадувати Ларису і її адвент-календар. Але ж це не все, тут ще щось є, дівчатка. Зараз ми його будемо звідси діставати. Ви бачите, щось там цікаве є. Видавимо зараз його ці шкарпетки. Ой, тут ще такий сніговичок милий. Який він милий. Дуже гарний. Це, скоріше за все, цукерочка, дівчатка. Зараз ми її відкриємо, глянемо, що це. Так, цукерочка. Дуже мила цукерочка. Дуже милий, приємний такий подаруночок. Чесно скажу, дуже рада. Дякую, Лариса, що ви нас змогли, знаєте, так от трішки підвести до свята. Ось ці 24 дні ваших розпаковок. Таке очікування чогось цікавого.
Обидва ваші адвент-календарі настільки були захоплюючими і настільки чекала я відкриття ось цих всіх днів. Чесно кажучи, було дуже і дуже приємно. Я навіть очікувала ці відео, щоб подивитися, що ж там буде далі. Щиро вам дякую, дякую вам за ось цю красу, яку ви мені прислали. Це так приємно, це так ніжно, мило і, знаєте, це так по-дитячому святково. Ще раз дуже-дуже дякую. Ну і, звісно ж, так як така подія у мене на каналі, це 2000 підписників, я вирішила, що хочу зробити розіграш. Розіграш серед своїх підписників. Розіграш. Я підготувала 5 тверджень, одне з яких правдиве. Тому вам потрібно розгадати, що є правдою. І десь на початку року, я думаю, 1 або 2 числа, я розіграю подарунок. Що це буде за подарунок, я поки що не знаю, але я думаю, що будь-який подарунок, який хтось виграє, він дуже і дуже приємний в будь-якому разі. Тому, хто ще не підписаний на канал, прошу підписатися. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, ви вже можете робити це навіть зараз. Та написати, звісно, коментар. Коментар можна писати як звичайний, і також з відповіддю з правильним твердженням моїм, так? Так, і що ж, переходжу до запитань, щоб вас довго не мучити. Чесно скажу, всі ці, хто за мною слідкує постійно, або ж хто нещодавно підписався на канал, ви також можете переглянути мої попередні відео і дещо про мене дізнатися, ці цікаві факти. Я про ці всі факти говорила в своїх відео, не в одному відео, це протягом року у мене були такі фрази, де ці всі питання обговорювалися, тому хто мене уважно дивиться або ж спостерігає за мною, знає мене, то той може дати відповідь на запитання. Звісно, може бути декілька учасників дати правильну відповідь, тому я серед них тоді розіграю приз. Ну що, поїхали? Ага, нагадаю, що потрібно бути обов'язково підписаним на канал і щоб у вас був відкритий профіль, щоб я могла перевірити, чи ви підписані дійсно на мою сторіночку. Я думаю, це все зрозуміло. І задаю перше запитання.
І так, 5 буде фактів, один з яких правдивий. І так, цього року я. Перший такий факт. Відпочивала в Карпатах. Другий факт. Змінила роботу. Третій факт. Зв'язала річ з кашеміру. Четвертий факт. Вперше в'язала жакард. І п'ятий факт. Зв'язала 15 пар шкарпеток за рік. Я думаю, це все зрозуміло. І чекаю від вас відповіді в коментарях, а потім влаштуємо розіграш. Тому бажаю всім удачі. Хто ще не знає і хоче дізнатися про мене більше, будь ласка, переходьте на мої попередні відео, переглядайте. В принципі, там ви знайдете запитання, відповіді на всі ці запитання. Це все я обговорювала в попередніх своїх відео протягом року. Тому всього вам найкращого. Не забуваємо написати коментар. Дякую, що ви зі мною, підтримуєте мене. Всього вам найкращого. З наступаючими вас новорічними святами. Всього-всього найкращого. До нових зустрічей. Пока-пока. А зустрінемось ми скоро, адже ми ще не звітували в кольоровому році.